Знову звучать проникливі, глибокі образи старозавітні і новозавітні, в яких, які приклади, які Господь сотворив, зцілюючи немочі, піднімаючи хворих, очищаючи прокажених, воскрешаючи мертвих. Для чого? Для того, щоб ми вдивилися в ці образи, браті і сестри. Для кожного нас Господь це робить. Те, що Господь робив, Він не робив не тільки для однієї душі, Він це робив на віка, для вічного наслідування. Скільки буде існувати земля і люди на ній, стільки будуть ці образи актуальні. Ми читаємо різні правила домашні, читаємо ті молитвослов'я і в храмах, і вдома, які повторюються. І дуже часто нам, як людям малодуховним, воно приїдається, здається, таким скучним. І ми так проходимо, поверхнево пробігаємо строки. Цього не уникнути. Але ми маємо, для, Господь дає для того життя, щоб ми перечитали строки свого життя знову і знову. Вдивлялись у свої справи і знову воскрешали у своїй пам'яті ці святі молитви. Тому що якби щось би було б, треба було б інше, і це би було б застарілим, Свята Церква б не наголошувала б нам постійно, фактично на одному ж тому ж, на суті нашого життя, боротьбі щоденній, яку бачить один Господь, яка, без якої людина ніби жива, а насправді нічого живого. І <clears throat> ці образи, великі образи, браті і сестри, образ Авраама, який залишав, який Господь якого призвав в якусь країну, яку він нічого не знав. Він був у своїй землі, він мав все, стада, він мав впевненість у завтрашньому дні. І ось він вірою Ступає в, в, в ту землю невідому, яку Господь йому вказує. І вірою, і Господь примножує його чада по вірі, як що, як пісок морський. І Господь виконав обіцянку, і ми бачимо, що послідовників Христових у всьому світі, у всі часи, дійсно, церква щедрий врожай дала святими іменами, великими святими іменами, які в тому числі сьогодні ми згадуємо. <clears throat> Сьогоднішній період Святого посту, піст, браті і сестри, знову маємо так сказати, освіжити в собі пам'ять, що таке піст, повернутися до першого джерела, в якому Господь, Господні слова є перше джерело, яке Господь говорить, як ми маємо постити, що таке піст. Так ми, і Господь постився в пустині, всі, всі великі, всі святі подвижники, всі строго постились. От, але ми також маємо пам'ятати і розуміти, що піст, складова поста, складова тілесного посту є допоміжною частиною для поста справжнього, для поста духовного, для поста душі. Щоб душі було легше поститись очами, устами, вухами і всіма тими почуттями, якими щоденно людина користується. І тілесний піст, він якраз як оцей зручний костиль, на який ми опираємося і яким легше, без якого важко, людина падає. Самі ми розуміємо, коли ми дозволяємо собі і поїсти, і подивитися, і поговорити, багато-багато чого, як воно впливає, як потім можна стати і помолитися. Ти наговорився, наосуждався, ти на... Яка може бути молитва? Ось тому, повертаючись до поняття святого посту, браті і сестри, пам'ятаємо, демони нічого не їдять. Це істоти розумні, сверхрозумні, сверхсильні, оскільки були створені Богом, наділені ангели Божі такими якостями, які подобали славі Божій, які вони служили.
І Макарію Великому демон з'явився і говорить, що ти мало їсиш, я взагалі нічого не їм. От взагалі не їсть. І що залишається тим, ким залишається. Ти мало спиш, я взагалі не сплю. Немає потреби навіть такої. І ким? Тим і залишається. Тому треба що, браті і сестри, боятися такого поста, який може не то, щоб бути якимсь просто дієтою, а може принести, завести людину у погибель. Може таке бути. Приклад в Євангелії, да, фарисей із жертвою в храм, три крати пощуся, ніяко ж сей митар. Тому знову, знову, браті і сестри, але це не втрачає ніколи цієї актуальності розмова до, про піст, про молитву, про боротьбу зі всіма страстями, які живуть у душі у кожного. І чим менше ми звертаємо на те увагу, чим ми звертаємо на більше на зовнішнє, тим, тим гірше для нас. Тому що так, піст фізичний, він, усі скажуть, в медицині корисно для тіла стримуватись, навіть тілесно, да, дійсно. Да? Від... Є багато м, людей, послідовників різ... різних е, таких течень релігійних, околорелігійних, які е, там, ті самі там ламаїсти, там, от, які не, не, от, от є просто люди, які, да, як це вони називається, які не їдять з м'яса. Ну, це так, так, для душі, для тіла дійсно це полегше, якісь, якісь, от, якісь, ну, якусь мету вони ставлять і вони її достигають, але лише це. Лише і це все завершується смертю людей. От. І ми знаємо, що такого посту ми боїмося більше за всього. Тому що він дійсно не допомагає, він лише шкодить людей. І тому, коли ми щось, браті і сестри, не їмо, щось на столі ми віддвигаємо, ми маємо пам'ятати, для чого це. Сам собі задавай питання. Ага. Я стримався. От. А ще я стримався, стримав, сидячи за столом, свій язик. А ще я стримав свої очі від усього на світі. Це двері душі.
Яка користь, якщо, да, як в Іванові говорить, якщо душа, якщо дім виметений, вичищений, а двері відкриті, і тудою завалюють усі, кому не лінь, як то говориться. Яка користь того? Біда такій душі. Тому будьмо благорозумними, будьмо мудрими і постімся постом приятним, благоугодним Господу. Амінь.